Коли тобі не до душі людина, тебе дратує в цій людині все: її слова і жести, її мова, душа їй оправдання не знайде. І що б вона для тебе не робила, і що б вона тобі не принесла, прийнять її для тебе не під силу, коли в душі твоїй багато зла. І ти нічого з цим не міг зробити, бо що зробити, як любві нема? Не можеш ти людину цю любити не безпідставно, і є причина зла. Ти цю причину, мабуть, розумієш, можливо, й ні, та суть є лиш одна. Прийнять її ніколи не зумієш без допомоги Господа Христа. Якщо Господь тобі не допоможе, не зможеш ти людину полюбить, бо на землі ніхто із нас не може себе самого в кращий бік змінить. І та людина геть не ідеальна, у неї є й прогалини, й гріхи. І як би не звучало це банально, ти спробуй її серцем полюби. Найкращий спосіб – щось подарувати. Ти спробуй, через «я» переступи, почни свою турботу проявляти. Хоч неможливо, все ж ти це зроби. У тебе вийде, хоч і не відразу, можливо, знадобляться місяці, щоб подолати відчуття відрази чи відчуття образи у душі. Бо так зробити – це чи не найтяжче. Не може це зробити ніхто з людей. Та є Господь, і ти йому віддайся, бо Він міняє серце у людей. Ти сам один не зможеш все здолати. Ти сам один не зможеш понести. Не бійся Богу серце довіряти, у силі Він тобі допомогти. Сам не пройдеш, а з Богом все здолаєш. І це не просто фрази чи слова. Сам по собі ти сил на це не маєш, та сила є у Господа Христа. Хай Бог тобі ці сили посилає і полюбити всіх допомагає.